Hello, Аміго! З вами знову Психаче і неочікуваний випуск Аміго підгонів. Чому неочікуваний? Тому що Стас з канала Retro точка ю а проводив розіграш, збирав кошти на Зе Ес У. І один із донаторів, там були призи у нього за збори цих, і о, головний приз там Nintendo Wii була, і один а, з донаторів, а, мій а, знайомий, знайомий по, по групі а, в Telegram Євген Грая. Він також записує барахолку, тому приходьте до нього і на стріми, і дивіться барахолку. Там цікавенька барахолка не наша в Україні, а за кордоном. І він задонатив і, уявляєте, виграв головний приз. І замість того, щоб залишити його собі, він переадресував його мені, уявляєте? Оце було дуже-дуже-дуже-дуже неочікувано. Ну, нічого, давайте ж перейдемо до самого огляду. І Стас безпосередньо прислав в отакій коробці її посилочку мені. Да? Так, ну давайте, давайте. Давайте її відкриємо. І подивимось, що там всередині. Подивимось, що там всередині. О, тут дивіться лист. Тут є лист. Чеба, вітання, дяка, що завітав у гості, та передавай привіт та вдячність за підтримку Зе Ес У каналу Євген Грає. Від нашої спільноти та від Наберіус особисто прийми цей подарунок. Джерельної води та ніякої біди. Retro точка ю а, дивіться, п'ятнадцяте нуль друге двадцять п'яте. Дуже приємно, вітання Retro точка ю а. Так, і далі. Що ж тут всередині було? Так, всередині відкриваємо, відкриваємо. Як я вже сказав, це Nintendo Wii, але подивимося, що за комплектація. Яка ж, яка ж тут комплектація? Так, один і другий, один і другий е, Wiimote. Жаль, що без Motion Plus. О, так тут навіть з акумуляторами. А ні, не з акумуляторами. Я думав, ось дивіться, є плюс-мінус якісь контакти, тож я думав з акумуляторами. Ну, отакенькі, е, отакенькі джойкончики, чи як це воно називається, не джойкончики, а Ну, вімоути, вімоути. Так, далі, далі. Композ-, композитний кабель. Оригінальний композитний кабель. Жаль, не компонент. Довго шукаю компонент, не можу, не можу знайти. Так, о, є тут іще й нунчаки. Так, не обрізати провода. Провода обережно. Два нунчака. Два оригінальних нунчака. Один, правда, надкушений трошечки. Миші погризли. Але приємно, приємно. Так, далі блок живлення. Ну, стандартний блок живлення, не буду розпаковувати. Так, це у нас підставка, підставочка, підставочка, вертикальний стенд. Вертикальний стенд. Ну, можна сказати, повний комплект. Повний комплект. І чудова приставка. Чудова приставка Nintendo Wii. Я не знаю, знаєте, ви не знаєте. Ой, у мене щось вимкнулось. Вимкнулась додаткова камера. Будете дивитися тільки на оцю. Чому вона вимкнулась, я не знаю. Щось їй не сподобалось. Щось їй не сподобалось. Так, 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 відкривайся, відкривайся. О! Чудова, біленька в класному стані, ще й з оцим розширенням. Клас. Клас. Оце, оце, оце подаруночок, оце подаруночок. Дуже дякую, дуже дякую, хлопці. Ох, я ще захворів, з мене температура тече, так що вибачайте за мій зовнішній вигляд, якщо що. Дуже дякую, дуже дякую Стасу з канала Retro точка ю а, Євгену з канала Євген грає. Ой, дуже-дуже дякую, було неочікувано і приємно. Все, будемо закруглятись, отакі підгончики. До нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!
Пі-пі. Пі-пі-пу-пу.